Один депутат присутній, сесія повноважна. Шановні колеги, перед початком роботи сьогодні присутні, шановні наші юні спортсмени, це спортсмени дзюдоїсти і спортсмени-дівчата, переможці турніру по гандболу. Сьогодні бачу, у нас присутній тренер Віктор Калінін.
Анна Попіль.
Подякую всім гарно. Засідання постійних комісій депутатських. Значить, я зачитаю проекти. Перше, про програму компенсації початкового внеску за кредитами на придбання житла військовослужбовцям Збройних сил України за контрактом. Наступний проект про зміни до програми фінансової підтримки закладів первинного вторинного рівня медичної допомоги та їх розвитку в місті Ужгород на двадцятий двадцять третій роки. За проект рішення один чотири нуль нуль з критичним зауваженням. Проголосувати. чотирнадцять нуль два за основу і в цілому про зміни до рішення двадцять третьої сесії міської ради восьмого скликання. І до цього проекту рішення надійшла заява нашої колеги Олени.
У мене питання просто до голів департаментів, коли будуть вже нарешті картки ужгородців? Чи є якась інформація, Богдан Євстафійович, з приводу картки ужгородця?
Диференційованого тарифу. Є виграний конкурс на оператора електронного квитку, який планує встановити, інвестувати в обладнання та програмне забезпечення. Сума близько шістсот тисяч євро. Якщо через три тижні закінчиться термін обговорення регуляторного акту і буде підтримано в виконкомі диференційований тариф, то з вересня місяця вже будуть стояти обладнання та система на комунальних автобусах. Приблизно з цього часу вже почнеться видача карток для обліку пільгового проїзду.